Вас вітає рубрика «Що у кошику». Корисні поради стануть неодмінним помічником при виборі якісних продуктів харчування. Продукт, про який сьогодні піде мова, сміливо можна назвати лідером серед ласощів і дорослих, і дітей. Морозиво, смак якого ми пам'ятаємо з дитинства, сьогодні під пильним наглядом наших експертів. Ми не співпрацюємо з рекламодавцями та виробниками. Рубрика створена виключно в інтересах споживачів за підтримки державного підприємства «Луганськстандартметрологія». У стаканчику чи на паличці у будь-яку пору року морозиво дарує незабутні відчуття. Морозиво – заморожений солодкий десертний продукт, який виготовляється з молока, вершків, масла, цукру з додаванням смакових та ароматичних речовин. Існують різні сорти морозива, але особливим попитом користується класичний пломбір. Пломбір – французьке вершкове морозиво, виготовлене з незбираного молока або вершків, з підвищеною кількістю яєць, ароматичними та смаковими добавками, ваніль, мигдальна есенція, шоколад, горіхи, фрукти. Вчені встановили, що компоненти, з яких виготовляють морозиво, сприяють виробленню в організмі серотоніну, речовини, яка відповідає за гарний настрій. Виробників, що виготовляють цей смачний продукт, сьогодні дуже багато. А якому морозиву віддають перевагу луганчани?
Руть, однозначно.
А чем лучше по сравнению с другими?
Да ну не знаю, просто перепробовал многие, это пришлось больше всего по вкусу.
К сожалению, не могу ничего сказать, потому что я его как бы не ем, вот, а, а внук еще маленький, ему еще рано.
Фирма «Руть», да, мне больше всего нравится.
Ой, нет, не нравится.
Геркулес и Ласунка. Я покупаю наш хладокомбинат и Руть.
Мы кушаем, но в основном пломбир, да,
Пломбир номер один мы кушаем, вот который сто процентов.
Да. Нет.
Почему нет?
Ну, если бы там было молоко.
Сейчас же все это делается из химических ингредиентов, фактически. И на сегодняшний день самым страшным продуктом является именно эти мороженое, которые вот и дешевых.
Мой ласунка, кажется.
Как такого же качества нету, как раньше было.
Ну, наверное, больше всего Геркулес сейчас.
Абсолютно мне не нравится современное мороженое. И не только потому, что меня мучает ностальгия, а потому что современное мороженое, в общем-то, имеет не очень хороший вкус. Чего-то лишнего, чего-то склизкого, скользкого, растительного. А если брать глазурь, то это просто ужас.
Сьогодні експерти будуть досліджувати морозиво пломбір від семи виробників. Тільки морозиво, виготовлене з натурального молока, вершкового масла та цукру, має право називатися пломбіром. Чи є серед придбаних зразків справжній пломбір? Слово за експертами.
За інформацією, що розміщає виробник на упаковці, можна дізнатись про продукт і визначитись, наскільки він відповідає вашим очікуванням. Обов'язкова інформація, що вказується на етикетці: назва продукту, виробник, адреса виробництва, склад, дата виготовлення, умови зберігання. І головне, уся ця інформація повинна бути доступною для читання.
Вот, пожалуйста, посмотрите. Лично ни один из экспертов не увидел, что здесь написано. Только при помощи многократного увеличения можно рассмотреть, что в самом шве есть какая-то информация, но ее прочесть невозможно, потому что она вся затерта шивными полосами. Такие образцы, в принципе, снимаются с дегустации.
Зразок під номером один вже на першому етапі випробування експерти зняли з дегустації. Упаковка – це перше, на що слід звернути увагу. Вона повинна бути непошкодженою, смуги поєднання рівними, без пропалених місць.
Что видим мы на этом примере? Во-первых, упаковка сама по себе неаккуратная, но не только шов, вот он, посмотрите, зажат неровный, но еще и прожженное большое место ниже шва. Учитывая то, что мороженое хранится очень длительные сроки, от десяти до двенадцати месяцев, подобные нарушения упаковки ни в коем случае недопустимы. Естественно, возможно попадание всяких посторонних предметов, не говоря уже о том, что микробиологическая чистота такого мороженого, естественно, будет под большим сомнением.
За вимогами стандарту морозиво повинно зберігатись при температурі мінус двадцять чотири градуси за Цельсієм дванадцять місяців, при температурі мінус вісімнадцять – десять місяців. Температура, яку підтримують морозильні камери у торгівельних мережах, у середньому становить мінус вісімнадцять-двадцять градусів. Але виробники все ж таки визначають термін придатності продукції – один рік.
На этом мороженом у нас написана дата производства мороженого и дата окончания срока хранения ровно один год. При этом, если в бонете температура будет не двадцать четыре градуса, то уже мороженое не имеет права там так долго храниться. И вот такая надпись от и до один год – это некорректная установка.
До складу класичного пломбіру повинні входити лише натуральні компоненти, і деякі виробники стверджують, що їх продукція виготовлена виключно з таких продуктів.
Вот в этом мороженом пломбир дитинства указано, что оно сделано исключительно из натурального сырья. И в перечне сырья указаны сливки из коровьего молока, коровье молоко, сахар и в качестве стабилизатора мука и крахмал. В результате же лабораторных исследований было установлено, что здесь присутствуют растительные жиры. Это говорит о том, что на этикетке заявлен один состав мороженого, а на самом деле там совершенно другой состав.
Морозиво з меншою ціною може насправді виявитись дорожчим. Все залежить від маси продукції, яку ви купуєте.
Еще один момент, на который нужно обязательно обращать внимание, это не только цена, это и масса мороженого. Да, конечно, все упаковки одинаковы. И, казалось бы, должно быть и мороженое все одинаковым. Тем более мы привыкли, что мороженое в стаканчике весит сто грамм. Но это мороженое, пломбир, в нем вес шестьдесят грамм. В мороженом стопроцентное мороженое вес шестьдесят пять грамм. И в украинском нашем пломбире семьдесят грамм вес. То есть, независимо от формы пачки, обязательно обращайте внимание на вес, потому что отсюда же будет зависеть и цена.
За вимогами існуючих стандартів морозиво повинно мати форму тієї упаковки, в якій воно знаходиться. У нашому випадку морозиво повинно повністю заповнювати вафельний стаканчик.
Что же видим мы? Практически стакан наполовину пуст. Это уже является нарушением стандарта.
Вафельні стаканчики, як правило, розраховані на сто грамів морозива. Сучасні виробники випускають морозиво масою від шістдесяти до вісімдесяти грамів. Але це не звільняє виробників від дотримання вимог стандарту. Крім того, вафельний стаканчик повинен бути хрустким і легко розламуватись. Запах пломбіру повинен бути молочний, з легким ароматом ванілі, якщо зазначено у складі, і без жодних сторонніх присмаків.
Каким образом определяется запах? Мы берем часть мороженого и просто вдыхаем его аромат. В данном случае запах очень чистый, явно выраженный молочный. В этом образце слышен очень явно выраженный посторонний привкус. Не чистый молочный, а какого-то как бы несвежего сырья. В любом случае никаких посторонних привкусов и запахов в мороженом не допускается.
Зразок під номером шість не відповідає стандарту за смаковими характеристиками. Під час органолептичної експертизи було виявлено порушення у зразків під номером два та шість.
Была замечена особенность вот именно при дегустации образцов мороженого. Оказалось, что ни по запаху, ни по вкусу определить, натуральный это пломбир или нет, оказалось невозможным до момента, пока мы не провели физико-химические испытания этих образцов.
У лабораторії перевірили зразки морозива за такими показниками: масова частка жиру, цукру, сухих речовин та кислотність. Невідповідність стандарту за цими показниками виявлено у зразків під номером три, п'ять, сім.
У зразку під номером два виявлено рослинні жири, наявність яких недопустимо при виробництві пломбіру. У цьому ж зразку не виявлено натуральних компонентів – крохмаль та борошно, що зазначені у складі продукту.
Имея уже на руках протоколы лабораторных испытаний и результаты органолептической оценки, что мы можем сказать? К сожалению, мы должны признать, что ни один из исследованных образцов на сто процентов не соответствует гордо заявленному названию пломбир.
Лише незначні недоліки у маркуванні, не вказана назва стабілізатора і не повністю заповнений стаканчик максимально наближають зразок під номером чотири до права називатись справжнім пломбіром. Більш детально з висновками експертів можна ознайомитись на сайті. Ми не співпрацюємо з рекламодавцями та виробниками. Рубрика створена виключно в інтересах споживачів за підтримки державного підприємства «Луганськстандартметрологія».
Вот это мороженое продавцы нам порекомендовали как пломбир. На самом деле, что мы видим? Ведь производитель нигде даже не пишет слово пломбир, но название стопроцентное мороженое почему-то вот дает право продавцу, э, рекомендовать его покупателю как пломбир.
Як же відрізнити справжній пломбір? Важливо знати, що морозиво, яке виготовляється на натуральній основі, і морозиво з додаванням рослинних жирів виготовляються за стандартом Д С Т У і відрізняються лише номером.
Указан ГОСТ, стандарт, по которому оно производится. Это Д С Т У номер сорок семь тридцать пять. Кстати, следует отметить, что и пломбир на натуральном молочном сырье делается по Д С Т У, только там номер сорок семь тридцать три, а мороженое с комбинированным составом сырья, когда разрешается использовать и молочное сырье, и растительные жиры, оно выпускается по другому Д С Т У сорок семь тридцать пять.
Звертайте увагу на номер Д С Т У. Морозиво пломбір на натуральній основі випускається за стандартом номер сорок сім тридцять три. Морозиво з комбінованим складом сорок сім тридцять п'ять. Тепер ви знаєте, яким повинен бути справжній пломбір. Бажаємо, щоб до вашого кошика завжди потрапляли тільки якісні продукти.